дві тисячі тринадцятий рік запам'ятався адвокатській спільноті значними змінами. Увійшов у дію і новий Кримінально-процесуальний кодекс України, і Закон України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Роботи було чимало, але правозахисники впоралися, наголошують обласні посадовці, вітаючи адвокатів із професійним святом.
Адвокати області завжди займали активну життєву позицію, сприяли правовій освіті громадян та брали активну участь у розвитку громадянського суспільства. Маємо надію, що й в подальшому своєю наполегливою працею ви сприятимете розбудові української держави, реалізації конституційних принципів демократичності та законності.
Дуже багато залежить саме від вашої позиції, від єдності, від адвокатської спільноти як єдиного голосу по захисту прав інтересів громадян.
За всі роки незалежної України в Хмельницькій області було зареєстровано вісімсот шістдесят шість адвокатів.
Важливих рішень було розроблено і затверджено Радою адвокатів України.
Зараз, вже після майже річної дії Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, до єдиного реєстру адвокатів України занесено двісті вісімдесят практикуючих захисників краю.
У гострих дискусіях адвокати формували свою систему самоврядування. В адвокатській
Нове законодавство, кажуть правники, значно покращило їх роботу.
Наш новий закон про адвокатуру і адвокатську діяльність дав нам шанс нарешті сформувати адвокатуру не лише як спільноту, кількість юристів, які мають свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю, а насамперед як інститут громадянського суспільства. Інститут незалежний, професійний і самоврядний.
Молоде покоління також не втрачає віри у професію адвоката.
Професія юриста дуже популярна, перспективна. Можна досягти великого кар'єрного росту та розвиватись можна майже все життя.
Ця професія доволі таки важка, тому що ти несеш відповідальність за якби свої рішення, за свою роботу, якби за своїх клієнтів, тобто ти заробляєш собі на хліб сам.
Крім того, під час святкування представникам нашої області вручили нагороди Національної асоціації адвокатів України.